Російські безпілотники паралізували роботу шведського аеропорту Стокгольм-Арланда, повідомляє телеканал SVT Nyheter. Після того, як чотири дрони були помічені поблизу злітно-посадкової смуги та терміналу аеропорту. Що відбувається? Докладніше далі. Через інцидент з дронами літаки, які прямували до Арланди, були перенаправлені в інші аеропорти – Скавсту та Ландветтер, де успішно приземлилися. Незважаючи на ретельні перевірки, представники управління цивільної авіації Швеції та Шведавіа не змогли точно визначити тип дронів та мету їхнього польоту, повідомляє SVT Nyheter. Поліція Швеції підозрює, що дії з дронами були навмисними, але точна мета залишається владі поки що невідомою. Цікавим є факт, що до появи дронів над аеропортом близько десятої вечора за місцевим часом схожі об'єкти були помічені над центром Упсали. Наразі триває розслідування цього інциденту. Тим часом військовий аналітик, старший лейтенант сухопутних військ армії оборони Ізраїлю Ігаль Левін у своєму телеграм-каналі ідентифікував ці таємничі дрони як російські БПЛА типу «Орлан-десять». І це вже не перший інцидент на європейській території за їх участі, коли агенти російської розвідки проводили відеозйомку виробничих потужностей НАТО, у тому числі й озброєння для України. Міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс уже заявив, що російські дрони почали падати на території НАТО через бездіяльність країн-членів Альянсу. Нагадаємо, останніми днями російські дрони були помічені не лише в Швеції, але також на території Литви та Румунії, де впали уламки російських безпілотників.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.